Вітаю вас, дорогі друзі! У книзі Еклезіаста ми знаходимо такий уривок Божого Слова, який охоплює усі сфери життя і допомагає нам сформувати правильний погляд на речі, що відбуваються навколо нас. У книзі Еклезіаста, це притчі Соломона, в третьому розділі сказано: все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати. Є час садити і час виривати. Є час війни і час для миру. Так і багато інших речей. Охоплено майже всі сфери життя в цьому уривку. І тут центральне слово є час під небом. Як нам зрозуміти ці речі? Життя наше неначе калейдоскоп. Все міняється, кадр за кадром, кадр за кадром. Життя, яке Бог дав нам, людям на землі, згідно Святого Писання, а я вірю і утверджую постійно, що найвищим авторитетом для нас має бути Боже Слово святе, непомильне, істинне, животворяще, сильне змінювати. Воно не старіє, воно від нього не пахне нафталіном, як від деяких інших книжок прочитав, і більше вона не є цікавою. Вона є понад часом. І, власне, Божий Дух побудив Соломона сказати про такі важливі речі, що ми їх переживаємо. Є всьому під небом свій час. Вернемося трошки на початок. Бог створив небо і землю для людини. Так, це Божа земля і Боже небо, як деякі мене докоряють, що це Боже. Так, це Боже. Але Бог не користується землею. Він дав це людям, написано, земля для людей. І тому все зробив для того, щоб нам на землі було добре, комфортно, затишно, тепло і так далі. Але гріх, непослух людини, яку Бог наділив доброю волею, оці всі Божі наміри вони деформували. Людина добровільно вийшла із зони життя, із зони спільноти з Богом, вона добровільно покинула цю зону комфорту з Богом, вона зайшла на територію смерті. І тут звинувачувати Бога не треба. Бог наділив її доброю волею.
Так як ви зараз дивитеся, ви можете слухати, а можете сказати, ну, я його слухати не буду, і ви виключили. Правда? Вас ніхто не заставляє. Ви приймаєте рішення слухати цю передачу, або її виключити і ще й написати гнівний коментар. Це ваша воля. Але ви не знаєте, що цією волею вас наділив Господь. Але волю можна вживати на позитив, на добро, і волю можна вживати на зло. Хіба не видно і нещоденні події нам це доказують? Не треба великої мудрості. Але хочу підкреслити, що Бог наділив людину своєю одним атрибутом – доброю волею. І тому не треба спихати на Бога про війни, як деякі люди, які не знають, о, якщо Бог є, а чого дітки вмирають, а чого війни, а чого друге, третє, четверте. Не треба спихати на Бога. Ви познайомтеся з Богом спочатку. Як одна дівчина, якій подарували книгу одного автора, і вона її прочитала. Така була їй та книга, знаєте, ну, щось там написав, прочитала і її відложила. Не дуже вона була цікава. Но коли вона зустрілася з автором тої книги, з тим хлопцем, я читав такий приклад, і він сподобався її. І вони полюбили одне одного. Вона в нього так влюбилася, так сильно, що коли вона взяла другий раз цю книгу, яку читала перший раз, коли його не знала, вона зовсім ця книга засвітилася іншими барвами, тому що вона читала книгу людини, яку вона полюбила. І цю книгу вона читала не очима вже, а серцем. Так стосовно Біблії. Багато із нас людей страдають не тому, що Бог призначив нас на страждання, а тому, що ми самі ліземо куди не треба. Ми вживаємо нашу волю не там, де треба, собі на шкоду. Нами рухає егоїзм, неправильна мотивація, а потім ми відказуємо, ну ж треба на когось зіпхнути, що то не так. Треба ж на когось звалити вину. Як Адам звалив вину на свою дружину. То жінка, яку ти мені дав, уявляєте? Бог йому дав красиву, прекрасну дружину, що він сказав, що це тіло від тіла мого, а тут раптом він скидає вину на свою любиму дружину Єву. Отака наша природа з вами. І тому говоримо до тексту, який ми прочитали з вами. Усьому під небом свій час. Це значить, що історія людства залежить від поведінки людей.
Якщо вони будуть шукати Бога, знайдуть. Якщо вони будуть дотримуватися Слова Його, інша ситуація. Коли вони зневажають Бога, це інша ситуація. І тому історію роблять самі люди. Послух людей веде до благословіння. Віра людей веде до благословіння. Невір'я, жорстокість – це ми продукуємо. Не Бог починає війни, абсолютно ні. Бог ненавидить, чітко в Біблії написано, Бог ненавидить руки, які кров проливають. Що нам не зрозуміло? Бог ненавидить ноги, які спішать на зло. Бог ненавидить язик брехливий. А може в когось із нас язик брехливий? А ми кажемо, Бог всіх любить. Бог любить нас, але нашого язика брехливого не любить. Нашого невір'я не любить. Бог є справедливий, істинний, добрий Бог. Но ми іноді волю нашу, і тому воля людей. Якщо більшість людей схиляються до зла, то буде взрив, буде Божий присуд. Чим більше буде негативізму, наприклад, в сім'ї. Візьмемо простий приклад. Коли побралися молоді люди з доброї волі, полюбилися, освідчилися, справили гарне весілля, подарунків і так далі. День, другий, третій, десятий починають пізнавати один одного. І тут раптом от, любимий чоловік, вибачте за слово, подивився вправо, побачив красивіє, красивішу за себе. І що він робить? Він починає зраджувати своїй дружині. Чи дружина зраджує чоловікові. Починаються внутрішні конфлікти. Хіба Бог цього хоче? Хіба Бог хоче, щоб в сім'ях було маленьке пекло? Я вірю, Бог створив нас, щоб ми поважали, шанували, любили одне одного. І в цій атмосфері зростали гарні діти виховані, а не маленьке пекло, де діти будуть тікати з дому. Хто винуватий? Бог? Ні, ми винуваті. Тому війни починають люди. А Бог допускає, бо є критична маса зла. От є люди, яким просиш, ну не куріть, хлопці. От йдуть молоді хлопці, гонорово курять. Ну, пацани. Знаєте, такий гонор, такий, йду одним містом. Кажу, хлопці, так підходжу, шануйте своє здоров'я, вони насміхаються. Ясна річ, від одної сигарети людина не помре. І від двох, і від 10. Но пішов процес який? Засмічення організму, отруєння організму. Бог винуватий, що ми ходимо з папіросами. Бог винуватий, що алкоголь руйнує наші сім'ї і аварії на дорогах. Бог винуватий. Бог винуватий, що багатьох алкоголь з'їв, цироз з'їв печінку. Це Бог винуватий. Людська праця, людська діяльність приводить до того результату. А ми тоді хочемо зіпхнути. Тобто любі речі, Бог хоче нам всім добра.
Но в результаті нашого непослуху, нашого невір'я, наших злих вчинків, каже Господь, будете робити добро, буде вам отак. Будете робити зло, меч піде вслід за вами. І тому Соломон написав, час залежить від духовно-морального стану людей. Ви думаєте, що Бог не спитає Європу чи Америку, розвинуті країни? Я дав вам все, а ви все це добро повернули нібито на таку вже волю, на такі вже розбещені речі. Бог потерпить до якого часу, і коли буде оця міра беззаконня повна, Господь винесе вердикт, бо Він є верховний суддя. Бог осміяний бути не може. Що людина посіє, то і пожне. Сіймо добре і будемо жати добре. Сіймо розумне і будемо жати розумне. Сіймо мир і буде мир. А якщо ми будемо агресію проявляти, чи як наші сусіди, так? Агресивно зробили це, не Бог винуватий. Бог знає всю ситуацію, нам не пояснює. Але ми маємо на підставі Біблії зрозуміти, що час війни закінчиться, а ми маємо зробити висновки. Не спішити робити вже такі висновки, а то тому, а Бог там карає. Но, не спішім. Даймо час, даймо витримку, і багато речей нам стане зрозуміло. Так як для учнів чекали, що Ісус буде царювати, а Він висить і стікає кров'ю на хресті. Це їх розбило вщент. А ми думали, що Він друге і третє. Пригадуйте учнів, що йшли в Емаус. Так іноді ми, а ми думали, що наші росіяни друзі, а ми думали, а ми думали. Найкраще думання або мислення формує Біблія, коли ми віруємо в Ісуса, коли ми впустили в Його своє серце, коли ми любимо Боже Слово, любимо ближнього, любимо один одного і благословляємо. Тому нехай вас Бог благословить. Я вірю, що для України прийде час миру. І час болючий, який ми зараз переживаємо, він наближається до кінця. Хай вас Бог благословить, а Богу слава в ім'я Його Сина, який хоче жити не на іконі, не на портреті, не на хрестику на грудях. Він хоче жити у твому і моєму серці, дорогий друже. Запроси його, і ти побачиш великі зміни у своєму серці. І будеш дивитися на речі, що навколо відбуваються, під іншим кутом зору. Хай Бог вас благословить.